Які існують реальні способи легко заробляти додаткові $300 на місяць, не кидаючи основну роботу? Зателефонуйте до місцевих автосалонів і запитайте, чи потрібні їм водії. Зазвичай їм потрібні люди, щоб привезти кілька автомобілів з інших дилерських центрів у вашому регіоні. Роботка на вихідні. Вони платять готівкою, і все, що вам потрібно, це водійське посвідчення. Мій тато на пенсії, і він займається цим, коли йому потрібні додаткові гроші. Мій дідусь займався цим, поки колега не звинуватив його у крадіжці чогось там з машини. Вони посперечались, дідусь вдарив його, і це була його традиційна історія честі, яку він всім розповідав. А зараз без жартів. Я допомагав своїй тещі. Догляд за її матір'ю. Я допомагав приймати душ щочетверга за $50 в день. У неї була активна група в соцмережі, і вона запостила пропозицію по роботі. Мої контактні дані розійшлись по місту, і тепер я маю реальний підробіток. Доглядаю літніх людей. Але це солідні гроші. Чесно кажучи, я роблю дуже важливу роботу, без жартів. Кожного разу я переконую, що це варте тих грошей, які вони платять. Спочатку я купую для них туалетні приналежності, зазвичай мило і шампунь два в одному, тому що вони часто погано чують і не знають, що я їм даю – мило чи шампунь. Також купую лосьйон. Я готую їм ванну кімнату з рушниками та чистим одягом для переодягання. Я дуже обережно допомагаю їм зайти в душ. Я купаю їх так ретельно, як тільки можу. До речі, вони люблять, коли ви потрапляєте між пальцями ніг, коли миєте їх. Потім після душу я допомагаю їм вийти з кімнати. Дуже-дуже обережно. Витираю їх, наношу лосьйон на все тіло. Це як масаж. І між пальцями ніг теж. Далі допомагаю одягнутись і надіти речі, такі як слухові апарати. Дуже важливо переконатися, що вони не приймають душ з ними. У деяких з них є пов'язки, корсети, компресійні панчохи та інші речі, які вони повинні носити, тож я одягаю їх за них. Потім я чищу їм зуби, зубні протези, зачісую, проводжаю до їхнього улюбленого крісла. Воно є у кожної старої людини. А потім йду прати старі речі та рушники. Я буквально маю список для кожної людини, яку доглядаю у своєму телефоні. Я знаю, як вони пересуваються, їхні вподобання, особливі речі, такі як слухові апарати, і все, що я вважаю за потрібне знати. Щось на кшталт контрольного списку, щоб переконатися, що я нічого не пропустив. Це звучить важко, і спочатку це займе багато часу, але як тільки рутина встановлена, я можу робити це трохи менше, ніж за годину. Я також маю ліцензію медичного брата, але це насправді нічого не означає, оскільки для того, щоб вона була дійсною, мені потрібно було б працювати в якійсь клініці, але у мене є набір навичок для таких речей, як догляд. Всі їхні сім'ї знають про це, тому я не надто хвилююсь про відповідальність. Це все одно, що допомагати друзям. Ну, але за винагороду.
$300 потрібно, та це ж стільки, скільки і всі студенти отримують, особливо не парячись. Ви можете здавати плазму крові двічі на місяць, а може і більше. Запитайте в центрі переливання крові. Так, значить, перше, купуєте оливкову олію в АТБ. Друге, сушені спеції купуєте. Третє, розливаєте по пляшкам без маркування і їдете продавати втридорога на фермерський ринок. Місцева продавчиня на фермерському ринку робила це з медом. Він був лише на $3 дорожчий, ніж мед з продуктового магазину. Цей типу мед був місцевий. Мені подобалось підтримувати місцеве виробництво і людей. Я був радий залишити більше грошей саме їй. А потім я побачив її біля супермаркету. Вона розливала магазинний мед у свої банки на задньому сидінні автомобіля. Я був розчавлений. Зв'яжіться з якоюсь кейтеринговою компанією, залиште їм свої дані. Вони зв'яжуться з вами, коли у них будуть великі заходи і їм знадобиться більше персоналу. Зазвичай платять близько $25-30 на годину, іноді більше в багатих районах, і також ви зазвичай отримуєте чайові. Сидіти з собаками чи котами, поки господарі у відпустці. Я робила це приблизно двічі на місяць і могла заробляти від 300 до $500, залежно від тривалості роботи. Я став нотаріусом онлайн, використовую цифровий підпис. Я працюю декілька днів на тиждень з 9 до 5. Переважно допомагаю закрити кредити. Підписання одного документу, що займає 15 секунд, може коштувати від 30 до $250. Я працюю на стійці реєстрації у студії йоги приблизно 5-7 годин на тиждень як підмінний адмін. Мінімальна зарплата, але це робота, яку я люблю і можу виконувати вечорами без стресу, плюс безкоштовна йога. Я доставляю піцу вечорами. Я заробляю пару сотень баксів на тиждень, доставляючи піцу. Особливо прибутковими є вечірні ажіотажі по п'ятницях і суботах. Чесно кажучи, це звучить навіть не так погано. Їздити на власній машині не дуже далеко від свого району, не треба відвозити п'яних людей, як у таксі. Але краще робити це для однієї піцерії, ніж їздити в мільйон фастфудів чи ресторанів, як Uber Eats, Glovo або інші доставки, які охоплюють все місто. Я займаюсь 3D-друком. Це нішевий ринок, і якщо ви зможете знайти свою точку опори, напрацюєте клієнтську базу, то зможете досягнути успіху. В середньому я отримую від $2 до $5000 на місяць, залежно від продажів і того, скільки часу я вкладаю в це. Працювати водієм у онлайн-таксі – жахливе фінансове рішення, якщо тільки ваші витрати на транспортний засіб не оплачує хтось інший за вас. Пам'ятайте, що ви фактично продаєте не тільки свій час, але й ефективний пробіг і термін служби вашого автомобіля. Коли ви віднімете витрати на транспортний засіб, ви ледве заробляєте мінімальну заробітну плату за витрачений час, і вам не платять за час простою між замовленнями.
Чи є у вас навички, якими ви можете навчати інших? Багато людей платять хороші гроші за допомогу з дітьми або за репетиторство. За вигул собак у заможних районах платять $30-50 за собаку. Також налаштування реклами на Фейсбуці, публікування контенту може бути дуже прибутковим. Знайдіть місцеві групи і запропонуйте допомогу. Якщо ви любите спорт і спокійно витримуєте, коли на вас кричать, то ви можете стати суддею або арбітром. Це, до речі, досить солідна робота. Хокейні рефері в моєму районі отримують 50 баксів за гру в аматорському хокеї. А якщо вас запросили на організовані ігри, наприклад, у школі або під час подорожей, і ви досить добре судите, то зароблятимете більше. Я припускаю, що в інших видах спорту за суддівство зарплата ймовірно схожа, але не можу підтвердити. Я працюю на своїй основній роботі з 7 до 15:30, а потім пару ночей на тиждень я працюю у вечірню зміну в роздрібному магазині. Це додаткові 500 баксів або близько того на місяць. Миття посуду. У нас є двоє хлопців, які роблять це за нас 3 дні на тиждень, і вони отримують $22 на годину. Чудовий підробіток, і також вони отримують безкоштовну їжу в кафе на обід. І, до речі, це не так виснажливо, як здається. Посудомийна машина в кафе коштує більше, ніж мій будинок, а їм просто потрібно готувати посуд до загрузки і після мийки його натирати. Я доставляю їжу для одного камерного сімейного ресторану, який відмовляється робити доставку через відомі служби доставки, і отримую додаткові $400 на місяць за 4-5 годин роботи в п'ятницю ввечері. Я викладаю йогу, і ви були б шоковані, як багато місць потребують вчителя йоги. Мені знадобилось близько 6 місяців, щоб отримати сертифікат викладача. Я можу заробляти $30-50 за 45-хвилинне заняття, і я можу викладати цілий день, якщо захочу. Я просто вписую тренування в будь-який час свого календаря, якщо маю основну роботу. Якщо ви живете поруч з університетом або науковим медичним центром, то там можуть проводити наукові дослідження, за участю в яких пристойно платять. Робота барменом. Я працюю всього 2 суботні ночі на місяць і приношу додому десь $500-700 додатково. Арт-замовлення для певних нішевих спільнот потенційно можуть оплачувати багато рахунків, але така робота вимагає мистецьких навичок і толерантності до дивних клієнтів. Малюнки, скульптури і все, що тільки може прийти вам в голову. У моєму районі жив старшокласник, який у свій час стукав у двері людей і питав, чи не хочуть вони, щоб їхні під'їзні шляхи помили водою під тиском прямо тут і зараз, всього за $50. Це не зайняло у нього багато часу, і він легко заробляв понад $500 за один день. Ви можете придумати, чим допомогти людям і продати це.
Я працюю на вихідних у кафе на додаток до моєї роботи з 9 до 5 в будні. Я бариста в місцевому кафе на вихідних з 7 ранку до обіду. Зазвичай там я отримую багато чайових. Мені легко домовитись про години роботи, оскільки багато людей не люблять працювати вранці у вихідні. Я виходжу досить рано, щоб насолоджуватись вихідним увечері. Треба бути обережним, щоб не засиджуватись надто довго і встигати відпочити. Робота в кафе – це хороший баланс швидкого темпу та простою, коли я можу розгадувати кросворди, якщо всі інші справи закінчені. Разом з погодинною оплатою та чайовими я зазвичай заробляю близько $800 на місяць, працюючи близько 11 годин на тиждень. Кава – це моя пристрасть, хоча інколи мені не вистачає сну на вихідних. Якщо моє наступне підвищення збільшить мою зарплату на основній роботі, я, мабуть, піду з кав'ярні і поверну собі вихідні. Відпочивати дуже важливо. Стрижка газонів – це справді та робота, яку я не любив, але вона допомагала заробити. Сусіди по обидва боки від мене платять за цю послугу $40 на тиждень якійсь службі, а я запропонував 35. Я займаюся екстреним доглядом за дітьми для друзів і знайомих. Я мама, яка виховує 4 дітей, тож навіщо мені ще одна дитина? Для заробітку. У деяких садочках дуже сувора політика щодо хвороб. Дітей не приймають навіть з мінімальним проявом застуди. Тому якщо у дитини нежить, замість того, щоб брати вихідний, батьки можуть заплатити мені $50 за те, щоб я доглянула за їхньою дитиною. Влітку я зазвичай заробляю додатково від 500 до 1000 доларів на місяць, а в інші пори року близько 300 на місяць. Знайти роботу після роботи. Я багато років проводила барні вечірки, платили $75 за сеанс, і кожен сеанс тривав близько 2,5 годин, включно з підготовкою та прибиранням. Дві такі роботи на тиждень виходить $150, тобто $600 на місяць. Дуже приємний і легкий додатковий заробіток. Якщо у вас є якісь художні навички, люди добре платять за будь-які види розваг на дні народженнях та вечірках. Тож, якщо ви вмієте робити тварин з повітряних кульок, або ви фокусник, або розмальовуєте обличчя, вам можуть платити до $150 на годину, якщо ви гарно працюєте. Ви можете заробити $600 за вихідні. До речі, я працювала у компанії, яка займалась кейтерінгом та організацією. Я не вирішувала питання і не діставала обладнання сама. Я щиро дякую кожному, хто додивився відео до цієї секунди.